Громадська організація «Десяте квітня» відвідала Світловодську громаду. Представники громадської організації проінформували присутніх про реалізацію в Кіровоградській області проєкту, в рамках якого передбачено надання гуманітарної допомоги, безкоштовної юридичної допомоги та інформаційної підтримки переселенців.
Надаємо соціальну допомогу, юридичні консультації, як я вже сказала, психологічний супровід. У нас тут є на базі Світловодська наших два соціальних працівника. Вони будуть виявляти маломобільних людей і працювати з ними, надавати їм всю ту допомогу і консультування, яке потрібно.
Представники громадської організації обіцяють допомогти, але міжнародна підтримка не зможе надійти так швидко. Саме тому було обговорено потреби переселенців на осінньо-зимовий період заздалегідь.
Гуманітарну допомогу ми можемо надати по населеному пункту і гуманітарну допомогу можемо надати по конкретному МКП.
Зокрема, члени організації разом із представниками влади обговорили гуманітарну обстановку у Світловодській громаді та окреслили коло потреб переселенців та інших осіб, які постраждали внаслідок війни.